Якщо ви шукаєте домашній проєктор, швидше за все у вас є кілька логічних запитань. Чи справді він достатньо яскравий для реального використання? Чи замінює вбудований Android T V окрему T V-приставку? І головне, чи це реальна вигода за свої гроші, чи просто маркетингові цифри? У цьому огляді ми розглянемо ThundeaL T D дев'яносто вісім Pro виключно на основі офіційних характеристик, функцій та співвідношення ціни і можливостей, без особистого тестування пристрою. ThundeaL T D дев'яносто вісім Pro позиціонується як універсальний смарт-проєктор середнього сегмента з вбудованою системою Google Android T V, Full H D роздільною здатністю та високою заявленою яскравістю. За концепцією, це не просто проєктор, а all-in-one домашній кінотеатр. Проєктор смарт-система, вбудовані динаміки, бездротові функції. Його прямими конкурентами є бюджетні та середньобюджетні смарт-проєктори, які пропонують тисяча вісімдесят p, Wi-Fi та Android-систему, але не завжди мають офіційну сертифікацію Google T V та Widevine L один. Якість зображення та роздільна здатність. Рідна роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят Full H D. Підтримка сигналу два K та чотири K, вхідний сигнал. Контрастність до двадцять шість нуль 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 один заявлено. Яскравість до три тисячі A N S люмен заявлено. Проєкація до двохсот дюймів. Нативне тисяча вісімдесят p – це важливий плюс. На відміну від дешевих проєкторів з інтерполяцією, реальна Full H D матриця забезпечує чіткіший текст, кращі деталі та більш природні кольори. Підтримка чотири K означає прийом сигналу, а не нативне чотири K відображення. Це стандартна практика в цьому ціновому класі. Заявлена яскравість три тисячі A N S I теоретично дозволяє використовувати проєктор не лише в повністю темній кімнаті, а й при помірному освітленні, що є суттєвою перевагою для домашнього використання. Смарт-система та сертифікація. Офіційна Google Android T V, ліцензована. Widevine L один сертифікація. Доступ до Google Play, десять нуль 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 додатків. Вбудований Google Assistant. Netflix, YouTube, Disney, підтримка платформ. Це одна з ключових сильних сторін моделі. Офіційна Android T V система означає кращу оптимізацію, стабільність та довготривалі оновлення порівняно з неофіційними Android-проєкторами. Widevine L один.
Критично важливий фактор для стримінгу у високій якості, особливо для Netflix та інших сервісів. Фактично, користувачу не потрібно купувати додаткову Т В-приставку. Аудіо та мультимедійні можливості. Динаміки два п'ятнадцять W з бас-діафрагмою. три D стереозвук. Bluetooth п'ять чотири, підключення навушників і колонок. S D F та Audio Out. Для вбудованої аудіосистеми в проєкторі два п'ятнадцять W це вище середнього рівня. Однак для повноцінного кінотеатрального досвіду зовнішня акустика все одно буде кращим рішенням. Перевага – гнучкість, можна легко підключити саундбар або Bluetooth-колонку. Підключення та бездротові функції. Wi-Fi шість, два, чотири G п'ять G. Bluetooth п'ять, чотири. AirPlay Miracast D L N A. H D M I два, U S B, S D F. Wi-Fi шість – це сучасний стандарт, який забезпечує стабільніший стримінг чотири К контенту та швидше підключення. Функція бездротового дублювання екрана робить проєктор універсальним для смартфонів Android та iOS, презентацій та стримінгу. Інтелектуальні функції проєкації. Автофокус. Автокорекція Keystone чотири, точкова, шість D. Автоадаптація екрана. Уникнення перешкод A I. Zoom п'ятдесят, сто. Ці функції значно спрощують щоденне використання. Особливо автофокус і автоматична корекція – це функції, які зазвичай зустрічаються в дорожчих моделях. Оптична система та довговічність. Повністю закритий оптичний блок. Захист від пилу. Термін служби лампи до п'ятдесяти тисяч годин. Закрита оптична система – важлива інженерна перевага. Вона зменшує ризик появи пилових плям на зображенні та подовжує термін експлуатації проєктора. Переваги з точки зору value for money. Якщо оцінювати об'єктивно у своєму ціновому сегменті, T D дев'яносто вісім Pro пропонує нативну Full H D роздільну здатність, офіційну Google Android T V систему, Widevine L один для стримінгу у високій якості, автофокус і авто Keystone, Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять чотири, потужні вбудовані динаміки два п'ятнадцять W, закритий оптичний двигун, антипил. У сукупності це виглядає як функціонально насичений проєктор за свою ціну.
Реалістичні недоліки без перебільшення. Варто враховувати кілька об'єктивних моментів. Нативна роздільна здатність все ж тисяча вісімдесят пі, не чотири К. Оперативна пам'ять один гігабайт вісім гігабайтів сховища, базовий рівень для Android T V. Заявлені люмени можуть відрізнятися від реальних умов використання. Вбудований звук хороший, але не замінить окрему аудіосистему. Найкраща якість зображення досягається в затемненому приміщенні. Це типові компроміси для смарт-проєкторів середнього класу. Кому підходить цей проєктор? ThundeaL T D дев'яносто вісім Pro буде оптимальним вибором для домашнього кінотеатру у квартирі або будинку, стримінгу Netflix, YouTube та онлайн-контенту, користувачів, які хочуть все в одному без Т В приставки, перегляду фільмів на великому екрані до сто п'ятдесят двісті дюймів, казуального геймінгу з низькою затримкою. Менш підходить для професійних кіноінсталяцій, денних презентацій у дуже яскравих приміщеннях, користувачів, які шукають нативний чотири К. На основі характеристик, ThundeaL T D дев'яносто вісім Pro виглядає як збалансований смарт-проєктор із сильним акцентом на універсальність та мультимедійні можливості. Його ключова цінність – це поєднання нативного тисяча вісімдесят пі, офіційної Google T V системи, автофокусу, Widevine L один та WiFi шість в одному пристрої. Це не флагманський преміум-проєктор, але в межах своєї категорії він пропонує конкурентний набір функцій і логічне співвідношення ціни та можливостей. Якщо вам потрібен універсальний проєктор для фільмів, стримінгу та домашнього кінотеатру без додаткових пристроїв, ця модель виглядає раціональним варіантом для розгляду. Рекомендую перевірити актуальну ціну та порівняти з аналогами перед покупкою, щоб переконатися, що він максимально відповідає вашим реальним сценаріям використання.